Отримало в якості гуманітарної допомоги два автомобілі, один з яких проведено оновлення медичного обладнання, лікування
Під головуванням Житомирського міського голови пройшло засідання виконавчого комітету Житомирської міської ради, на якому Володимир Дебой проінформував присутніх, що саме сьогодні, дев'ятнадцятого вересня,
І якраз київському напрямку.
року на галузь охорони здоров'я спрямовано понад сімдесят та успішності тисячі сто сімей отримали житлові.
за підтримки держави, області та завдяки роботі працівників «Житомиргазу» було відкрито дві гілки газопостачання, що дає можливість резервного живлення та надійного забезпечення газом міста.
Принагідно зазначити і те, срібну медаль, попередньому чотири.
Виказав своє бачення щодо розвитку економічного і соціального розвитку Житомира за показниками першого півріччя дві тисячі дванадцятого року.
Похвальними листами
Можна по-різному оцінювати, але там є об'єктив. Місто розвивається, місто покращує свої економічні показники, місто стає більш успішним і ефективним.
Заступник міського голови Петро Закусило прозвітував перед виконавчим комітетом про показники економічного та соціального розвитку міста за перше півріччя дві тисячі дванадцятого року.
я про це не говорив, не маю права говорити, але працюванням питання можна було опрацювати. По зовнішньоекономічній діяльності міста показники першого півріччя свідчать про те, що у нас зменшились експортні поставки до відповідного періоду минулого року на одинадцять з половиною відсотків та збільшились імпортні поставки на двадцять шість відсотків у порівнянні з відповідним періодом, що спричинило негативне сальдо зовнішньої торгівлі товарами. В економіку міста в першому півріччі вкладено одну і шість десятих мільйона доларів США іноземних інвестицій. Упродовж першого півріччя дві тисячі дванадцятого року у сферах економічної діяльності міста створено чотири тисячі шістсот тридцять три нових робочих місць, що становить майже п'ятдесят п'ять відсотків річного завдання. Станом на перше липня дві тисячі дванадцятого року на обліку в міському центрі зайнятості перебувало дві тисячі сто осіб безробітних. Це на дев'ятнадцять відсотків менше, ніж на відповідну дату минулого року. До речі, хочу зазначити, що рівень безробіття у місті Житомирі найнижчий, як в цілому по області, серед інших регіонів.
За підсумками першого півріччя поточного року місту загалом вдалося закріпити позитивні тенденції.
Такі е, ідеї, кожен невеличкий скверик будемо облаштовувати.
Проте у Житомирі існує і ряд проблем, однією з яких є виплата заробітної плати працівникам Т Т У, над вирішенням якої працюють і вживають заходи щодо зменшення заборгованості.
По ремонту ліфтів. В першому півріччі було відремонтовано сорок сім фізичними можливостями. Відкрито.
Крім того, на засіданні виконавчого комітету міської ради було розглянуто й низку інших питань.
Ні, ні, давайте інше. Мене